психолог. Я працюю вже більше 18 років і проводжу прямі ефіри кожної середи о 18:00. Теми більш такі психологічні і мотиваційні. Також, якщо в ваших коментарях будуть певні запити, запитання, можемо розібрати їх. Я підготую сам формат нашої зустрічі, нашого прямого ефіру, і ми зможемо з вами повзаємодіяти. Сьогодні така тема для мене дуже цінна, можливо, вона така і особиста, тому що я постійно прослідковувала протягом багатьох років ті запитання, які задавала собі, чому ми, коли починаємо щось робити нове, формуємо навичку, ми через 7 днів, а можливо і раніше, відмовляємося від цього, щось кидаємо і не хочемо до цього повертатися. І якщо дивитися навпаки, то сила повільних змін дуже важлива в нашому житті і в наш час. І чим свідомішими ми стаємо і маємо більше внутрішніх опор, тим ці повільні зміни для нас є не такими, стресовими, і ми стаємо більш адаптивними. І розберемо з вами саме, як можна і собі допомогти. Я на свої самі-самі тяжкими. Поки ви міркуєте, я хочу розповісти таку от історію. Вона не моя, але мені розповідали. Коли я ще працювала, в комунальному закладі, ще працювала викладачем і спілкувалася із колегами, які вже мали певний кандидатський ступень, і різниця в віці була, достатньо велика, і мені було цікаво, яким ж чином змотивували написання дисертації, захисту. І А відповідь була, ну, дійсно простою, а для мене тоді вона вважалася складною, коли мені було, ну, до 30 років. Мені сказали, що я писав кожен день по одній сторінці. І я міг написати 3 сторінки, а моя задача була, щоб з тих 3 сторінок так викласти матеріал, щоб це була одна сторінка. Тобто кожен день по одній сторінці. Да, і це була дисертація, а потім докторська. Тобто, наскільки цінна була мотивація для людини бути вченим, що саме такий от підхід був для цієї людини, ну, прийнятним, і за такою схемою, тобто за такою структурою далі писалися роботи і статті, і публікації. І перейду до того, як я вам уже задала запитання, ви поміркували, в яких сферах саме найтяжче. Да? Деяким людям важко читати книги, треба себе налаштовувати, щоб прочитати там 15-20 сторінок на день. Деякі говорять, сучасні такі от пабліки, що багаті люди читають одну сторінку, яку одну сторінку, одну годину на день, да, я вже забалакалась, одну годину на день, важливо знайти час. Взагалі, читання для людини, і особливо живу книжку, це дуже зараз для нас є таким, в лапках, странним, тому що простіше послухати аудіокнигу або тобі хтось розповість. Але коли ми читаємо книги, у нас працює уява. Тобто уява, якщо взяти саме наші всі сприйняття світу, що як ми сприймаємо світ, то уява вважається такою найвищою формою сприйняття світу, і це є саме ваша уява за рахунок вашого досвіду, за рахунок ваших картинок світа і вашого фотографічного такого от вашої пам'яті і мислення, саме ваші образи формуються. Тобто ви уявляєте саме свою книгу. І тому Повертаючись до того, де найважче себе мотивувати і формувати навичку, от читати книги. Якщо в когось це випало, що читати книжки важливо формувати, так, я підтверджую, що так, дійсно важливо формувати цю навичку, бо якщо ми не привчені читати, нам читати складно, хоча ми вміємо читати. Ну і ще досвід зі шкільних років нам не дає такої насолоди читання, тому що коли тобі пропонують читати те, що ти не хочеш, то дійсно вже коли є вибір у тебе, ти не хочеш вибирати. Ну і перейдемо до тих пояснень, чому саме зникає бажання через 7 днів. Тому що працюють біологічні і психологічні аспекти, це в саму першу чергу. Дуже добре, якщо хто мене чує, під'єднався, і я бачу, що є одна людина, то ви можете написати, як вас звати, звідки ви, от, і ми можемо з вами поспілкуватися в чаті. Психологічна проблема, чому саме через 7 днів зникає бажання, це те, що є нове. Є нове, і психіка ще не знає, що з цим новим робити, і навіщо це нове взагалі потрібно, коли і так все було добре. А якщо взяти біологічне пояснення, чому зникає бажання через 7, там, можливо, через 5 днів або через 9 днів, то це є біологічний фактор. Який саме? Саме ленивий орган нашого тіла – це є мозок, і тому мозок хоче зберегти енергію. І енергія йому потрібна для того, щоб нічого не робити і продовжувати далі дивитися на ті взаємодії і на ті ідеї, які придумає людина, щоб не робити. Це є одне із перших пояснень. Друге пояснення – це є очікування. Є ще таке висловлювання: чим більше очікувань, тим більше розчарувань. Наш мозок, він дуже сильно, дуже глибоко розширює наші ідеї. Тобто вони стають такими ідеальними і в деякій мірі нереалістичними, якщо ти хочеш це використати на практиці і щось сформувати в собі, то ці очікування, їх треба дуже довго чекати. І постає тоді питання, ну, скільки ж я можу чекати? Тобто ніхто не знає, скільки ми можемо чекати. І ніхто не скаже нам, скільки ми повинні чекати. І тому психіка втомлюється. А враховуючи, якщо в людини не налаштована чекати, і вона не знає, як чекати, скільки чекати, тобто по темпераменту, по характеру, вона очікування для неї дуже стресові і складні, то саме враховуючи особистісні характеристики людини, тобто через 7 днів можна, ну, дозволити собі не формувати цю навичку і кинути її. Далі розчарування, тобто хочеться швидкого результату. Швидкий результат, він для нашої психіки дуже цінний. Враховуючи гормональну систему, дофамін, наведу приклад із Тіктоком, з такими рілсами, де декілька секунд, ви знаєте, до 15 секунд, коли йде щось цікаве, ми це все дивимося, і такого швидкого хочеться і в своїх зусиллях, і в своїй результативності, яку ідею, яку ми в собі формуємо, чи яку навичку. А цього немає, тому що психіка у нас вже звикла до чогось такого швидкого, до чогось нового, а з собою так не виходить, йде таке от розчарування. А також ще включається внутрішній критик. Внутрішній критик – це, можна іними словами сказати, як садист. Тобто це наш внутрішній такий критичний батько або мати, коли ми ще були малими, і щось у нас не виходило, і частіше нам говорили, а чому ти так не зробив, не зробила, а треба було краще. Тобто ця неідеальність, вона постійно підвищувалась, її постійно бачили дорослі і підкреслювали це дітям, а дитина не може по-іншому, вона не знає, як по-іншому це зробити. І саме оцей внутрішній критик, от на мою думку, враховуючи кейси клієнтів і свій досвід, що те, що я на початку вам сказала, це такі другорядні причини, чому ми кидаємо. А от перша причина для мене то є як саме оцей внутрішній критик, внутрішній садист.
І саме найважче в яких сферах формувати навички? От поміркуйте, я ще задаю запитання, це запитання буду задавати протягом прямого ефіру. От в яких саме сферах вам найважче формувати навички? Я вже розповіла, як читання книги, я розповіла написання книги, чи написання там дисертації, чи докторської роботи. Також ще виділяють такі, як спорт. В спорт себе дуже тяжко включити, тому що це боляче, це тяжко, це є дисципліна, це є повільний результат. Ну і ще підтягується до спорту, ще є дієта, тому що, знову ж таки, хочеться результата, який прийде відразу, і якщо взяти саме жіночі персони, то є маркери такі, як одяг, в який я вдягну і чому так швидко не виходить. І йде розчарування, очікування не здійснилися, ідеальна картинка не співпала, те, що собі намріяла людина. І 7 днів проходить як тортури, і далі людина повертається в своє звичайне життя і приймає те, що вона не зможе це зробити. Тобто кожна нова навичка, яку ми формуємо в собі, це новий виклик до нас, до нас самих. Тому що ніхто не знає, як повинно бути. Ніхто не бачив нас ідеальними. І ми самі іноді не можемо себе уявити і усвідомити, які ж ми будемо ідеальними, там ніхто нам картинку, ну, чат GPT, да, може нам щось там поформувати і подивитися, да, то цікаво. Я дивлюся, є постійні слухачі, їх двоє, то напишіть, будь ласка, в яких сферах вам найважче формувати навичку, от, щоб її розвивати і вона стала звичкою. І що потрібно робити, переходимо до наступного такої от пункта про силу, сила в повільних рухах, сила в повільних кроках. Чому саме повільне? От оця миттєвість, така от чарівність, можливо, і магічність сприймається психікою людини як 1, 2, 3, 5 днів. А ми ж то живемо не 5 днів, не 7 днів. Якщо ми починаємо формувати навичку, нам вже достатньо років, коли ми самі для себе вибираємо, яку ми навичку будемо формувати. Тобто це вже така от усвідомлена наша дія. Але ж чому виникає питання, чому ж ми хочемо такої миттєвості, да? Тому, якщо навіть тип темперамента, імпульсивність характера або там певні такі от, можливо, травматичний досвід нас прискорює, і враховуючи темп нашого життя, він також формує швидкість, то повільність – це є стабільність. Тобто, коли ми більш повільніші, ми більш стабільніші. І розділяти цю навичку, коли ви формуєте, на мікрокроки. Тобто ми можемо побачити, наприклад, такий от крок велетня, а от крок ліліпута ми не можемо побачити, тому що це дуже складно. Тому я пропоную вам все ж таки, як кажуть, давайте слона їсти маленькими кусочками, да? Це із саме цього прикладу, що дійсно мікро такі от кроки важливі. І є ще такий от ефект снігової кулі. Ви всі це і чули вислів, що поступово ми не можемо дуже швидко зліпити кулю, і нам треба ще дочекатися, щоб був сніг, і нам треба знати траєкторію, як ми будемо цю кулю викочувати, і чи є в нас сили котити цю кулю. Тобто зважувати фактори і зважувати свої ресурси, які допоможуть, оцей ефект кулі нам створювати, так, оце от накопичення. І приклад із власного життя хочу навести стосовно спорту, тому що найтяжче для мене це і так і залишається, і було раніше, це цей виклик займатися спортом. Тому що іноді задаєш собі запитання, навіщо це мені потрібно. І коли вже приходить вік, І коли дивишся на своє тіло, на свою активність, на свою силу, то хочеться її продовжити, якою ти була. І я ставлю перед собою ціль, коли я готуюся до змагань. Тобто змагання – це мій виклик, до чого я готуюся, ті перешкоди, які я проходжу, щоб я знаю, в яких перешкодах мені найтяжче, і я тренуюся, щоб мені пройти цю перешкоду на наступний раз. Це один мотив, і в чому ця постійність. Також я знайшла, що спорт, і чому саме постійно, коли ти пропускаєш тиждень або 2 тижні, дуже тяжко себе замотивувати. Мозок зупиняє тебе взагалі навіть шукати речі, хоча в тебе речі вже ти знаєш, де вони знаходяться і як швидко ти можеш їх вдягти і піти, і в тебе вже куплений абонемент, а ти не можеш встати і себе замотивувати, бо ти хочеш полежати. От саме от іменно повільно і постійно. Краще 2 рази або 1 раз в тиждень сходити, якщо вже дуже тяжко. Но краще 3 рази на тиждень займатися спортом. Психіка таке відчуття, що вона забуває мотивацію. Тому оця постійність – це не є жорстоке ставлення дисциплінарне до себе. Постійність – це є структура. І ця постійність нам дає можливість боротися зі стресом. Тому що це те, що ми можемо контролювати, і це те, що ми можемо самостійно, незалежно ні від чого, це робити. Тобто рухатись. І як допомогти собі вибрати навичку і сформувати той перелік кроків, щоб все ж таки не кинути після 2, 3, там, ну, 7 днів. Поставити реальну ціль. Як вибрати цю реальну ціль? Важливо сісти і подумати, що вам потрібно і що ви будете робити з цим, коли ви це отримаєте. Тобто вже відчути цей кінцевий результат.
Далі наступне, коли ви вже прийняли рішення в реальному, що ви будете в реальній цілі, вам важливо це розділити на маленькі кроки. Тобто, як вже казала, кроки ліліпута, а не кроки велетня. І не плутати, важливий такий от момент, не плутати результат із процесом. Тому що якщо взяти коучів, то запитують, вам більше подобається процес чи результат? І саме цей момент у людей і є таким от незрозумілим, що таке процес, а що таке результат. І важливо прожити і процес, і результат. І ще знайти підтримку. Знайти підтримку у партнерів або спільноти. Тобто, якщо вам тяжко самому організувати цей процес, ви можете знайти якийсь клуб, наприклад, читати книги там в книжковому клубі, ходити на спорт або бігати, то знайти клуб або займатися на групових заняттях для того, щоб була, ну, певний рівень відповідальності перед собою і перед іншими партнерами. І турбота про себе, підтримувати себе. Тобто, коли я говорила, що у нас всередині у кожного є оцей внутрішній критик, то саме підтримка, що в мене сьогодні вийшло, і в мене саме головне, що я дійшов, я дійшла, або взяла щось, або не з'їла щось, це вже є, ну, це вже велике досягнення, тому що вчора ви ще це не могли робити, а сьогодні ви це вже зробили. От, і хочу ще задати вам запитання, якщо у вас є бажання, ви можете написати в коментарях, і в якій сфері, це вже третій раз, да, я вам задаю, от, щоб ви поміркували, якщо ви не визначились, або ми можемо з вами там в коментарях розібрати, або я особисто вам напишу відповідь, в якій сфері вам ви найчастіше кидали через тиждень. Тобто, яка сфера для вас була найчастіше така важка, і ви декілька там тисяч, можливо, раз вже починали і кидали. Поміркуйте про це.
Згадайте про це. І ще запитання я б попросила поміркувати, якщо вам цікаво. Який маленький крок ви вже можете зробити сьогодні, вже сьогодні, щоб досягти, навіть подумати, да, подумати про ту навичку, яку б ви хотіли сформувати. Який маленький крок? Я вже не кажу там розбити там на план, а який маленький крок ми могли зробити для себе. І справжня сила не в швидкому такому ривку, такому темпі, а в повільності. От саме найважче себе сповільнювати. Розігнати себе ми можемо, тому що нас привчили до цього на такому, на активі, на такій швидкості, давай вперед, перший. А от сповільнити себе і розподілити саме ті можливості, ті сили, ту мотивацію — це найскладніше. Тому що я це зрозуміла, коли почала ходити в біговий клуб, і там півмарафон бігали, марафон бігали. І я взагалі-то спринтер, у мене дистанція максимальна — це 300 метрів. Коли я ще вчилась в інституті, я ходила на легку атлетику, і там 60, 100, 300, 150. І я не могла зрозуміти, як то люди можуть оце на такі великі дистанції якось вони біжать. І єдине, ну, у мене одне досягнення є, да, я пробігла 15 кілометрів, оце саме найбільше за один раз, там, я вже не пам'ятаю, наверно, 2,5 години бігла, і то не сама, сама б я вже кинула, я б не добігла, я б дійшла, але все ж таки допомогли мені. Ну, мені дуже тяжко було. Я коли почала думати, що навіщо це мені потрібно, мені простіше, звісно, було зробити ривок і пробігти саме там 60 чи 100 метрів на швидкості, там на ізі. Але це дало мені пізніше зрозуміти, наскільки важливо нам розподіляти наші сили. Це навичка про розподіл сил і витривалості. Тому зверніть на це увагу, і це, я думаю, базова, ну, з мого досвіду, базова навичка розподіл. Розподіл витривалості, розподіл сили і відчувати, що ви не прискорюєте, щоб не втомлюватись так. Я вам дякую, що ви були зі мною ось майже 25 хвилин наживо, слухали мене, хто був зі мною в ефірі. І Хочу попросити, якщо ви ще не підписані, підпишіться на YouTube канал «Щоденник неідеального психолога». Да, там навіть помилка зроблена спеціально, що це не ідеальний психолог, що всі люди роблять помилки, і психологи роблять помилки, і це нормально. І буду вдячна, якщо ви залишите коментар під відео, як вам це відео сподобалось чи не сподобалось, що для вас було цінним в цьому відео, і що ви взяли для себе. Тому я дякую, що ви були присутні на ефірі. Хто не був присутній, а послухав в записі, буду вдячна, що ви також напишете свої відгуки. З вами була я, Тетяна Татарінцева, психолог. Можете звертатися за консультацією. Ми з вами знайдемо зручний, комфортний для вас час. На все добре.